Офіційний стан.
Та при чому ви самі відповідьте, де ви були під час Майдана?
Де я був під час Майдану? Я був в Ужгороді.
Ми ся надіємо, що ви на Майдані не були.
Що?
Ми ся надіємо, що ви на Майдані не були.
Мене То, що
Бо нам Майдан,
Я вам поясню, то, що Ратушняк пише, дівчата, я вам поясню, хлопці, то, що Ратушняк пише, він, щоб свій дурний політичний піар підняти, він вже не має чим, йому саме дешевше когось обгадити.
на Майдані вопроси не рішаються.
Я депутат обласної ради вже 10 років. Я займаюся бізнесом. 10 років назад ми йшли стати депутатами, нас, ну, хотілося нам перейнятися проблемами.
Але наскільки півгорода знає, що ви спонсірували Майдан.
Ну,
Антимайдан.
Антимайдан.
Антимайдан — це ви спонсірували в Маріїнському парку. Це є.
Скажіть, будь ласка, Як ви такі дурниці можете говорити?
Що скажіть, будь ласка? Ну яка що це не я один говорю. Це люди це говорять, це не я один говорю.
А дивіться, а я вам, люди, от так скажу. Значить, оці, що громили, палили, били нашу державу і розв'язали війну бандеровці, значить, вони мають право йти на Майдан, а той, хто з ними не согласен, не має права туди прийти, блін. Тому що вони там зайняли місто. Я хочу тепер поникати результат виборів по всіх областях і подивимося, які в них будуть проценти. Чи підтримує їх уся Україна? Чому кучка людей дозволяє собі усім людям нав'язувати свою волю і заставляти думати по-бандеровськи?
І всі з клана Порошенко,
Я статут не признаю, бо він націоналіст.
А тепер я вам скажу, що то, що
Януковичі, всі бивші Януковичі, котрі зараз прийшли в Відродження, Опозиційний блок і так далі. Все, все, все.
Давайте запитання будемо задавати.
Давайте, давайте запитання.
І між циганами є порядні люди, і не можна класти клеймо на всіх людей.
Ідіть подивіться новини, як цигани збили жінку з дитиною.
Ви ні, ви відповісте, а не там на сайті, нам не треба.
Я вам відповідаю, за яку партію?
Да.
10 років назад ми йшли з Балогою. Був єдиний центр.
Все, Балога, понятно, ви зараз його підтримуєте. Ну, що будете говорити?
Чекайте.
Для того є тайні вибори, щоб людина могла собі в кабінці відмітити того, кого вона вважає Ну, ми перевбивали.
Я своїми руками добуваюся то все. Я на рейндж-роверах не роз'їжджаю. Пробачте мені, не роз'їжджаю. Ви накралися так, що ви на наших грошах.
Ну, якщо б я накрав, я вже сидів в тюрмі.
Ви були у партії регіонів, це правда.
Ви знали такого чоловіка, Постолаки Віталіка? Знали?
Він зі мною сидів в обласній раді.
Він 5 років, да. Він мій ліпший друг. Де він зараз?
Він загинув.
А ви де? А з якого хера ви тут, а не там? Якщо ви хочете йти туди. Пробачте мені.
Значить, туди йде той, хто хоче, розумієш?
Дивіться.
Ні, ви якщо хочете йти, хоче. Я теж хочу в обласну раду. Чому я не йду? Тому що я не маю шишів.
Мужчина. В вашому домі вас все устраює?
Нас не устраює, що ви думаєте, поможуть вам? Так во, як до сих пір
Вітя, Вітя, подивися, Вітя, я покосила територію, посадила дерева. А що ти зробив, Вітя, в вашому дворі? От ти начни з себе, пожалуйста. От Катя бідна ходить там, шкрябає, щось робить. А що остальні ваші люди зробили? А ви приходите і тут командуєте.
Я не знаю, як це, можливо, це не ваша компетенція.
Це моїми руками все приведено в порядок.
Ніхто не командує, ми задаємо запитання.
А тільки всі будете. А так вони ж там я привезла три
Як говно всі топилися, хто викачував говно? Хто говно викачував, коли тут було? А, ваше, а не ваше, то всіх говно.
Три машини глини я вам привезла, ви їх розкидали їх. Я 2 роки там не кошу, а такий бурян у вас.
Та не скидаємо.
А ти тут будеш розказувати, що тут з себе починати.
Мені
Свої себе не збирайте, да. От іменно, збирайте своє. Ми забрали, то ми хочемо.
Попалили, хто палив? Хто палив?
Я знаю, за кого ти, за ти за Януковича душу продав.
Да, да, я была, я і буду з ним.
Ну і все.
Я з ним, я не за нього.
Чого ти тут, а не
А де я маю бути? Я тут.
Якщо я голова, я хочу що ви для того
Якщо я ганьбився їхати до вас на Лендрові, я би не ганьбився.
А ти треба з себе все починати.
Я би йшов пішки, як вибачте,
У нас батько різні політичні вподобання. Ну, тим, що палили, громили нашу державу.
Не палили, вони захищали тебе, щоб ти був. Від того твого Януковича.
Від Януковича всяке а прийшли самі тепер усі.
Так, для чого?
Це Андрій,
У вас стадіон, який ви наприклад, зараз побудуєте, а потім скажете, який платний, чи візьміть абонемент для дитини, щоб вона там побігала.
Ви розумієте, що це є дитячий спортивний, я його не забрав собі. Це як
Бывші балоги і регіони.
Через рік, якщо ви відкриєте того, це буде вхід далі вільний, чи ви знову, Чи буде знову так, під якийсь предлогом ви скажете, що зайти туди?
вільний завжди. Ви чуєте? Вільний вхід сюди, я вам обіцяю.
Пане Андрію, ви зараз від якої партії
Я йду від партії «Відродження», від того, який покійний Кірпа вам...
Ну, це було при Кірпі. Зараз партія «Відродження» — це клон партії регіонів. Це клон партії регіонів, це не партія Кірпи.
Андрій Євстахійович,
Це не партія Кірпи.
Бо ми хочемо дуже просити вас на нашу красиву територію прибудинкову, гірочку дитячу, гойдалочку і три лавочки. Ми вас умоляємо, ми таке бідні железнодорожники.
Значить,
У нас гроші.
Чого ви так
А скільки вам грошей заплатили, щоб ви це так піарили тут?
То просто, ви розумієте, Андрію, клянуся, клянуся вам.
Ні, я тут не живу. Ні.
Я Копійки одної не получила ні за що, ні від кого.
Я тут не живу.
І ви розумієте, вони
Я мешканець України, я житель Ужгорода, я живу на другий адрес, але я зробив щось, не будучи при владі.
Пані, як вас звати?
Добре, Марія я.
Пані Марія, я вам обіцяю, на наступну суботу тут зробите суботник. Ваші люди зберуться?
Я зберуся.
Добре.
А іще, о, іще одна.
А цьому мужчині дасте лопату, викопає ямку під лавку.
Ямку я викопаю.
Він уже розставив.
Він і за дома. У них там є, на прибудинковій території, отакий бур'ян. І ця бабка старенька ходить, шкрябає там, а більше ніхто нічого не робить. А я ще ся не поканю.
А на яку годину?
Хай коло нашого
10 годин приїжджає машина, вигружаємо.
Ой, попробуй в середу, я вспоминаю, що колись
Бабка, успокойтеся, не дадуть, бо вони дали самі добро на то будівництво, получили бабки. Ті ж наші депутати в обласній, міській раді. Все. Перебачте, мого голосу ви не будете мати.
Дякую.
Гірочки нема у нас, да?